Сьогодні, шостого жовтня, відзначають Всесвітній день охорони природнього середовища. Вітаю, ви дивитеся новини у випуску про те, що загрожує Брюховицькому озеру, про повернення скандальної вчительки, яка знущалась з дітей, про мистецтво у транспорті. Скандал на озері. У Брюховичах орендатор озера засипав частину водойми, буцімто укріплюючи її. Реставрація каменяра. Надгробок над могилою письменника відновили, а ще дев'ять інших фігур на Личакові. Прикрашений транспорт. Компостери у трамваях та тролейбусах розмалювали, аби заохочувати платити за проїзд. Конфлікт довкола озера у Брюховичах: замість реконструкції водойми знищують її, засипаючи глиною та будівельними відходами. На цій ділянці забудовник уже проводить будівельні роботи. Крім того, орендатор обгороджує озеро цегляним муром, обмежуючи доступ до нього місцевим мешканцям. У сільській раді протиправність дій визнають, але кажуть, що нічого з цим вдіяти поки що не можуть.
У Брюховичах знищують озеро. Власник земельної ділянки поруч із озером та одночасно орендатор водойм засипав частину озера, буцімто укріплюючи його. Як наслідок, берегова лінія уже зменшилася на п'ятнадцять метрів, а машини й далі привозять глину. Чоловік відгородив територію засипаного озера аж до води і проводить там будівельні роботи.
Дозволу на проведення будівельних робіт тут в прибережній смузі селищна рада не надала, але забудовник здобув дозвіл на будівництво шляхом суду, судовому, судовим шляхом. В залізничному суді дали рішення, яким дали добро на проведення тут будівництва. І знову ж таки селищна рада апеляції щодо скасування цього рішення не подала.
Місцеві мешканці стверджують, що орендатор засипає озеро, аби у рекреаційній зоні звести житлові та відпочинкові комплекси. Є дозвіл на розчистку і поглиблення водойми, натомість озеро зменшили і забруднили. Люди скаржаться, бо через такі дії у їх криницях впав рівень води. Більше того, місцеві залишилися без місця для відпочинку.
Тут була зона відпочинку. Люди, десятки тисяч людей тут відпочивали, веселили, зелене, о, дерева були, а то все, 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 все позносилося. І в тому озері ми запускали рибу, ми ловили рибу.
Ще одна проблема – незаконне будівництво. Прохання показати усі документи забудовник проігнорував.
Будинок, який збудував всупереч закону. Спочатку він почав спорудження будинку без декларації про початок будівельних робіт. Це було самовільне будівництво. Жодна особа його не притягнула до відповідальності, незважаючи на численні звернення.
Крім того, забудовник замість дозволеної тимчасової огорожі збудував навколо сусіднього будинку цегляну стіну. Також від забудовника Андрія Завадського в сторону сусідів летять слова погрози та нецензурна лайка, а необережні дії робітників загрожують життю місцевих мешканців.
Попри те, що все незаконно, всі все розуміють, але хочуть всіх залишити дурнями, і от вже в сторону мого приватного подвір'я летять отакі цегли.
У сільській раді протиправність дій забудовника визнають, але кажуть, що нічого з цим вдіяти поки що не можуть. На місце незаконного будівництва збіглися представники місцевої влади і уже вкотре пообіцяли детальніше розглянути цю справу. Наразі конфлікт так і не вичерпано. Завтра це питання розглядатимуть на сесії.
Повернення скандальної вчительки після тривалих процедур і звернень мама третьокласника домоглася звільнення класного керівника, однак ненадовго. Нагадаємо, Галина Мельник, мати учня третього Б класу, ще півроку тому поскаржилася на педагога гімназії імені Стуса, яка знущалася з її дитини. Вчитель, яка не педагогічно поводилася із дітьми, знову на робочому місці. А все через те, що подання на її звільнення директор зробив під час лікарняного. За справу вже взялися й адвокати, однак не обійшлося без погроз. Яка ситуація у школі зараз, знають наші журналісти.
Не пройшло й місяця від початку навчального року, як у третій Б-клас повернулась попередня класна із сумнівною репутацією. З першого вересня у дітей була нова вчителька, яку полюбили не лише діти, а й батьки.
Я ставила питання перед адміністрацією, чи це законно, чи незаконно. Мені пояснили, що у справі має заслухати питання профспілкова організація, яка має надати вже свій висновок, чи притягувати до відповідальності, чи не притягувати до відповідальності.
Галина Мельник побоюється, що ситуація з вчителем залишиться на тому ж місці. Окрім того, розповідає, на адвоката, яка взяла за цю справу, чинять тиск.
Адвокат, яка займається цим, цією справою, на сторінці Facebook підтвердила, що відколи вона почала займатися цією справою, на неї чинять тиск правоохоронні органи.
Таке співпадіння, мабуть, не випадкове, адже на сторінці у Фейсбуці адвоката Олени Янко вказано, що вчитель заявила, що у неї є впливові родичі у правоохоронній структурі і їй нічого не загрожує. У цій справі сьомого жовтня відбудеться засідання в профспілки. Директор школи розуміє, профспілка захищатиме права вчителя, однак його позиція щодо цієї справи непохитна.
Профспілка розглядає дане питання протягом п'ятнадцяти днів і дає свій дозвіл або, ну, не погоджується зі звільненням даного вчителя. Після п'ятнадцяти днів, не, не, ну, тобто практично з врахуванням того, що скаже профспілка, йде знову ж таки наступний наказ на звільнення і, власне, тільки тому вчитель зараз ще працює на, на цій посаді.
Дирекція школи запевняє, одразу після засідання профспілки готуватиме подання про звільнення вчителя, адже факти її непедагогічних дій були доведені. Батьки, в свою чергу, сподіваються на якнайшвидше вирішення цієї проблеми. А ен те а Новини слідкуватимуть за цією темою і надалі. Марта Іванова, Олег Возний, ен те а Новини.
Оновлений каменяр. Надгробок над могилою Івана Франка відреставрували. Крім цього, ще дев'ять фігур на Личаківському кладовищі цього року отримали нове життя. Українські та польські реставратори витратили більше двох з половиною мільйонів гривень. Кошти надала польська сторона. Та на вибір об'єктів для оновлення це не вплинуло, кажуть реставратори. Тож одним із найбільших досягнень цьогорічного сезону став пам'ятник Івану Франку. Як виглядають оновлені реліквії Личаківського, дізнавалися наші журналісти.
Пам'ятник Омеляну Огоновському вісім років тому був однією із перших робіт у рамках українсько-польської співпраці. Тоді реставраторам довелося заново наносити текст, бо старий був повністю знищений часом. Оновлював його і Олег Капустяник. Каже, працювали від весни до осені, та результат навіть через вісім років відмінний. На совість працювали й цього разу. За реставраційний сезон, майже чотири місяці, оновили дев'ять надгробків.
З дев'яти пам'ятників зараз на даний в цьому сезоні було Іван Франко і там іще один пам'ятник, два пам'ятники українські було.
А решта польські.
Рецько були польські. Там не тільки польські, тому що там є і вірменські. Стараємося вести паритет польських, українських, вірменських і також австрійських, німецьких і є угорські навіть об'єкти.
Працює над об'єктами декілька бригад. Українських та польських реставраторів у них порівну. За час роботи майстри освоїли різні матеріали. Кажуть, найважче працювати з вапняком. Зазвичай один надгробок реставрують три-чотири місяці. Та на могилу польського поета Северина Гощинського, наприклад, знадобилося два роки.
Герби були дуже сильно понищені, були великі втрати, тому що його буття цього об'єкту, ну, в несприятливих умовах перебувало. Тому був весь на першому етапі зцілений весь фундаментні роботи, і тоді ми потрошки почали виходити вгору. Дещо був фундамент розібраний, перебраний до дані певні елементи, тому що вже були ті старі, це були бетони.
Чи не найбільше уваги приділили пам'ятнику Івану Франку. Реставрувати його запропонували поляки. На це виділили триста п'ятдесят тисяч гривень. Тепер перевірили роботу та поклали до каменяра квіти.
Najważniejsze było to, że Przez ten kamień przeciekała woda, deszcz spadał i, i deszcz niszczył ten kamień z góry.
Найбільшою проблемою було те, що дощ падав на цей камінь, тому з'являлися висоли. Тож головним завданням було захистити камінь від опадів.
Czyli najważniejsze była izolacja kamienia od wody opadowej.
Спочатку були усунені висоли і інші забруднення, а після цього було захищено камінь спеціальними хімічними розчинами.
Najpierw wszystko usunięto, wyniki zniszczenia przez wodę opadową usunięto z kamienia, z góry zabezpieczono.
Та важко було з таким каменем працювати.
За вісім років співпраці реставратори відновили на Личаківському кладовищі понад п'ятдесят об'єктів. Кажуть, з кожним роком їхня кількість зростає. Загалом на реставрацію витратили двадцять з половиною мільйонів гривень. На наступний сезон вже є плани. двадцять надгробків претендують на реставрацію. Хто вартий нового життя, тепер вирішує українсько-польська комісія. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Шестиметровий прапор з Інститутської тепер у Львівському музеї національно-визвольних змагань. Стяг, що пройшов крізь революційне пекло і похорони перших активістів, з власної скарбниці львівського митця Лева Скопа перейшов до загалу міста. Як у Львові збирають спогади та атрибути революції, далі у сюжеті.
Львівський митець Лев Скоп знайшов прапор Небесної Сотні на вулиці Інститутській. Назвав він його саме так, оскільки знахідка припала чи не найскладніші часи на Майдані. Це не єдиний стяг, який він взяв собі на пам'ять про ті часи, проте згадує про який з особою увагою. Довгий час тримав прапор у себе в майстерні, проте зараз вирішив передати його музею.
Ну і той прапор, я кажу, що я його знайшов вже на барикаді. Ну, коли я побачив, мене руки затряслися, я його легенько витягнув і таке. Фактично це вже було де-факто, бо ще раз кажу, що от лежав, він мусив мене дочекатися, тому що від часу, коли ті були похорони, він далі якби був на, ну, на барикаді.
Старший син художника Андрій каже, вирішили подарувати його саме зараз не просто так, а в річницю революції на граніті, бо ці сторінки історії, на його думку, схожі. Прапор, що передали у Львівський музей, довгий час супроводжував труни тіл Небесної Сотні головною площею Києва.
Прапор Небесної Сотні, який висів на е, мості на Інститутській, е, він зберігає пам'ять. Він зберігає пам'ять тих, власне, тих е, похоронів, які були Небесної Сотні. Отих, ті трумни, ті, ті хлопці, яких постійно несли, і е, він є свідком усіх тих, хто перейшов через Майдан.
Урочисте передання стягу революції Музею національно-визвольних змагань, розповіді про Євромайдан та навіть спогади очевидців революції на граніті, студентське голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року, двадцять п'яту річницю якої відзначають саме у ці дні. Вони ж кажуть, шкодують, що з тих часів з атрибутів нічого не зберегли, окрім фотознимків, які також передали на збереження музею.
Ви знаєте, от коли в нас іде якесь таке буденне життя, правда, от ми не задумуємося над тим, що ну, є якась річ, яка може послужити, тим більше якийсь там, ну, прапор, якийсь раритет і так далі. Я думаю, що такі речі дійсно мали би зберігатися в музеї, тому що люди цією справою займаються, ці експонати можуть бути затребувані.
Після урочистого передання прапору, який невдовзі приєднається до вже зібраних атрибутів Майдану, відвідувачам провели екскурсію, де розповідали про найвагоміші сторінки становлення української нації.
Він тепер є тут, автентичний. Для будь-якого музею це, безперечно, є подія. І дуже дякую тим активістам, які зберегли ці речі. Наприклад, дуже мало збережених, на жаль, речей з революції на граніті. Тоді студенти не думали про те, щоб вони в історії. Вони робили це за покликом своєї душі. Вони не відчували, вочевидь, що вони творять історію цієї країни, тому дуже мало збереглося.
Побиті від куль щити, шоломи та макет коктейлю Молотова – це незмінні атрибути Революції Гідності. Тепер до них у музеї приєднається і прапор Небесної Сотні. Директор музею запевняє, що це стане домінантним експонатом і місце для нього вже підбирають.
Мистецтво у транспорті. У львівських трамваях з'явилися незвичні казкові компостери. Відтепер, оплачуючи проїзд у громадському транспорті, можна натрапити на чудернацьких тваринок, китів та левів. Розфарбовувати трамваї організатори взялися, аби частково привернути увагу людей, а особливо молодь, до оплачування проїзду у громадському транспорті. Як проходив весь процес перевтілення, бачили наші журналісти.
Це тваринки. Деякі, в принципі, можна ідентифікувати, деякі не дуже. Це буде кабанчик.
Оксана за професією художник. Своїми руками за допомогою пензлика та фарб вона звичайні сірі компостери перетворила у справжню казку. Усіх їх розфарбовує на свій манер. Це різнокольорові чудернацькі тварини – кити, жар-птиці, казкові істоти. Намалювала навіть левів. Надихнула дівчину творчість Марії Приймаченко, відомої української художниці.
Я хочу щось зробити таке, ніби і в українському стилі, але і в сучасному, і щось таке перетворити в фантастичний якийсь такий світ, щоб кожна людина, заходячи в трамвай, трішки відволікалася від якихось своїх конкретних думок про щось і трішки надихалася і е, тішилася тому, що в трамваях є якесь мистецтво.
Ще декілька штрихів майстра, і цей колишній сірий компостер перетвориться на справжній витвір мистецтва. Розфарбовувати електротранспорт організатори планують і надалі, тому тепер компостувати квитки у львівських трамваях буде цікавіше. За декілька днів художниця встигла розфарбувати два трамваї. Вони з понеділка вже почали курсувати Львовом.
Це для дітей дуже багато означає, тому що їм цікаво також пробивати квіточки. Але взагалі для дорослих це великого значення немає, просто лише привертає увагу.
Головний ініціатор проекту зізнається, таку ідею придумали, аби частково заохотити людей, а особливо підлітків, оплачувати за проїзд.
Частина людей їздить без, без квитків, так? Тобто не, не обілечується. Або якщо мають квиток, то його не компостують. Відповідно, ми е, собі десь сіли, подумали, як би можна частково цю проблему вирішити. І е, придумали такий мистецький, е, скажімо, проект, який би привернув увагу до компостування квитків.
Відтак зараз організатори хочуть побачити реакцію людей. Якщо відгуки будуть схвальні, то розмалюють і решту трамваїв. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
З добром до оточуючого залишаємось завжди людьми, незважаючи на фінансові негаразди, ворога, який розв'язав війну, і незважаючи на вибори. Побачимось. Ще не перемикайте, рубрика «Політика і спорт» від Андрія Сиротяка.
Не викидати гроші у повітря закликає радикальна партія Олега Ляшка. Віктор Галасюк, депутат Верховної Ради та за сумісництвом кандидат у мери Львова, зі своїми львівськими колегами провів рейд по державним будівлям міста. Радикали хотіли перевірити, наскільки сильно теперішня влада піклується про енергозбереження та економію газових ресурсів у лікарнях, садочках чи школах. Побачене показало, що в багатьох установах енергоефективність низька, вікон у деяких будівлях не міняли ще з минулого століття. Про утеплення фасадів там і не мріють.
Саме от через такі вікна старі, через розбиті шибки, через неутеплені стіни, через старе енергообладнання львів'яни сплачують Росії сотні мільйонів, а українці сплачують Росії мільярди. Через енергонеефективність бюджетних установ, шкіл, дитячих садочків, лікарень, університетів. У держави і у міста немає коштів для того, щоб виправити ситуацію. А ситуація потребує радикального виправлення. Для того, щоб це зробити, ми, фракція Радикальної партії, за європейською практикою розробили та домоглися прийняття в парламенті закону про масштабну енергомодернізацію.
Закон полягає у залученні приватних інвесторів для енергомодернізації державних установ. Це зекономить до тридцяти-сорока відсотків енерговитрат, а у майбутньому Україна зможе повністю відмовитись від російського газу. Львів стане пілотним містом, де випробуватимуть цей закон. Зараз радикальна партія працює над залученням іноземних та вітчизняних інвесторів. У фракції запевняють, бюджет закону про енергозбереження дорівнюватиме річному бюджету цілого міста.
Це відображається дуже сильно на здоров'ї громадян України, як маленьких учнів шкіл, дитячих садочків, так і громадян, які бажають підвищити своє здоров'я в лікарнях, а відверто в такому стані навряд чи можна здоров'я покращити в такому, в таких приміщеннях. Отже, все це, всі ці радикальні зміни, вони мають призвести до того, що у Львові ситуація має набагато покращитися завдяки інвесторам, завдяки змінам, завдяки енергомодернізації.
Окрім закону про енергомодернізацію на місцевому рівні, радикальна партія висуває ініціативу про компенсацію відсотків по кредитах при купівлі твердопаливних котлів, пластикових вікон чи на утепленні фасадів. Окрім погашення усіх кредитних відсотків, додатково держава сплачуватиме банку-кредитору двадцять відсотків від вартості товару.
У нас вже є аналоги прийняття такої програми в деяких районах, і вона успішно працювала, що дало можливість мешканцям, власне, провести утеплення стін, встановлення там котлів енергозберігаючих. І, але я вважаю, що на загальнообласному рівні її потрібно контролювати, вимагати і реалізовувати, впроваджувати в життя.
Жахливий сморід, обдерті стіни, грибок та сирість. Така картина тут уже з десяток років. Мешканці військового містечка, що на вулиці Авіаційній, один, вже звикли до такого. Численні скарги у міську раду не давали жодного результату. Відтак люди втратили надію. Аби розробити чіткий план вирішення цих проблем та вислухати мешканців, взялися кандидатка у депутати від партії «Громадянська позиція» Сердюк Ірина та кандидат на посаду міського голови міста Львова Володимир Гірняк. Вони особисто оглянули помешкання, які непридатні для житла.
Вони просять тільки: дайте нам прописку.
Ну як можна не реагувати на такі речі? Подивіться, скільки тут дітей проживає. Тут нічого не робиться. Я вже не, не говорю про те, що тут майданчика дитячого нема, тут каналізації нема, унітазів нема.
На одному поверсі живе дванадцять сімей. У довгих коридорах, наповнених сирістю, люди тримають свої речі, а спільна кухня та санвузол залишають бажати кращого.
Де ж ми ще не львів'яни? У нас холодної води нема, в керницях повисихала, весна, літо, болото, бак, аналізи дуже високі, замість десяти процентів на літр у нас три тисячі перевищують норми.
Подружжя Світлана та Олександр живуть тут уже декілька років. Винайняти комфортніше житло сім'я не має змоги, бо чи не весь дохід йде на лікування хворої дочки. Через недбалість лікарів вона сьогодні інвалід.
Речі я можу дістати будь-що. От, любу річ знизу беремо дитячу.
Можете понюхати.
Має запахи сирості, плісняви. І так, то все перепирається, тому що то грибки, то знову, помимо того, що ми маємо хвороби, ще додаткові.
І це лише половина проблем. Світло, буває, пропадає на три-чотири дні, а то й на місяць. Так як тут все на електриці і плита і обігрівач, мережі не витримують такого навантаження.
Зараз ми змушені поставити собі газову плитку таку маленьку на балон. То, звісно, не можна, тому що то по правилам пожежної безпеки то дуже аварійно все. Але який вихід, якщо виключається світло на три-чотири дні, зварити їсти, помити дитину, хоча б дати їй теплого чогось з'їсти.
Ірину Сердюк вразила мужність мешканців цього будинку, які в таких умовах живуть уже з десяток років. Каже, зі всіх сил намагатиметься посприяти у вирішенні цих проблем. Звертатиметься у Київ до президента, аби там звернули увагу на цю проблему.
Я обов'язково все передивлюся.
Екологія.
Ми живемо як в кар'єрі, розумієте? Так, розумію. Ми будемо працювати в першу чергу з начальником гарнізону по тій проблемі. Ми будемо вимагати е, об- пояснити нам, чому е, ті будівлі, ті, ця, ця адреса не включена в меморандум, який був підписаний два тижні чи три тижні назад. Ось. І я думаю, що нам треба об'єднати тут людей і добитися, добитися результату.
Люди нам задавали питання, чи можна нам розраховувати найближчим часом на квартири. Ми людям відверто сказали, що це неможливо. Але ми провели вже попередні розмови, провели вже попередні бесіди, і ми бачимо, що можна зробити реалістично. Тобто перевести ці будинки в житловий фонд, приписати тут людей, і щоб люди мали можливість приватизувати оті помешкання, які ви сьогодні знімали, де вони зараз проживають. Вони будуть мати хоч якусь власність і в перспективі будуть мати можливість претендувати на покращення житлових умов.
Ірина Сердюк за фахом лікар. Уже п'ятнадцять років займається благодійною діяльністю та соціальною роботою. До міської ради йде, аби захистити людей від свавілля чиновників, припинити розкрадання бюджетних коштів та покращити умови життя простих людей. Отримати такого представника депутата у Львівській міській раді зможуть мешканці Залізничного району, одинадцятий виборчий округ.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Пам'ятати своїх героїв трохи більше року минуло від загибелі видатного українського футболіста, уродженця Львівщини Андрія Гусіна. Вшанують знаменитого півзахисника у неділю на стадіоні «Україна» матчем пам'яті, в якому зустрінуться партнери Андрія по львівських Карпатах, у яких він розпочинав свою професійну футбольну кар'єру, гравці «Динамо», з якими він доходив до півфіналу Ліги чемпіонів, а також ті, з ким він дійшов до чвертьфіналу чемпіонату світу. Україна була шокована сімнадцятого вересня минулого року, коли Андрій Гусін загинув на автодромі, вилетівши з мотоцикла. Матч пам'яті хотіло організувати київське «Динамо». Однак батьки разом із львівськими «Карпатами» наполягли, щоб зустріч відбулася там, де футболіст розпочинав свою кар'єру.
В цьому житті людина, якщо робить якісь справи, добрі справи, великі справи, і треба нагадувати про те, що вона, якщо пам'ятаємо, то вона жива. Якщо забуваємо, значить пам'ять у нас. Тому сім'я вирішила, що треба такий матч провести.
Андрій Гусін спочатку, як і батьки, займався легкою атлетикою, а потім уподобав футбол. І вже в дебютному матчі за львівські «Карпати» забив два сухі м'ячі тернопільській «Ниві».
Він здорово грав головою і швидкість мав. За рахунок швидкості десь міг втікнути. І так вийшло, що, що він забив два м'яча, і... тому що вже захисники не біжали, а він на свіжості там втік два рази і забив два м'яча. І зразу після тої гри зразу заговорили, що от самород, когось самородка знайшли тут у Львівській області.
Самородок спочатку грав на позиції нападника, а вже потім перейшов у центр поля.
На початках технічна підготовка Андрія була не такою, не на такому високому рівні, тому він почав грати в нас на острові нападаючого. А пізніше, як він вже пограв, попрацював, потренувався, в нього вже почала, як то кажуть, виходити ситуація, що він почав більш паси давати хороші, почав технічно краще грати. Його потихеньку, потихеньку перевели в середню.
Із львівських «Карпат» Андрій Гусін перейшов у київське «Динамо» і почав викликатися до збірної України, щоб згодом стати центральною фігурою українського футболу.
Головою дуже добре грав, і вибір позиції в нього був прекрасний. І, тобто, і такі, знаєте, десь в нього і лідерські були. Правда, він більше, напевно, робив чорнової роботи, так, де, ну, не кожному гравцю приємно то робити, тому що завжди мусить в команді бути гравець, який Багато робить такої, він вроді би незамітний, так, а дуже багато роботи робить і приносить багато користі команді.
Проти партнерів Андрія Гусіна по Карпатах у неділю на газон стадіону «Україна» вийдуть Віталій Рева, Олександр Головко, Владислав Ващук, Юрій Дмитрулін, Віталій Косовський, Олег Лужний, Василь Кардаш, Сергій Ребров, Максим Шацьких, Олександр Алієв, Сергій Коновалов. Попередню згоду дали й Андрій Шевченко, Георгій Деметрадзе, Анатолій Тимощук та Андрій Каряка. Тренуватимуть команду Володимир Мунтян та Леонід Буряк. Карпати ж очолять ті, хто керував їхніми діями, коли за зелено-білих грав Андрій: Мирон Маркевич, Юрій Дячук-Ставицький та Володимир Журавчак. Зіграє в цьому поєдинку і син Гусіна Андрій Гусін-молодший. Вхід на матч пам'яті, який розпочнеться о п'ятнадцятій нуль нуль, буде безкоштовним. Окрім цього поєдинку, у суботу-неділю відбудеться і дитячий турнір, в якому візьмуть участь п'ятнадцять команд. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є». Нема хап-хап, львівський регбійний «Сокіл» не зумів достроково забезпечити собі плей-офф за третє місце. Підопічні Юрія Грабовського на виїзді поступилися київському «Антаресу» п'ятнадцять двадцять вісім. Хоча почали прекрасно. Перші двадцять хвилин господарі тільки й думали про оборону. Після чотирьох вдалих штрафних ударів у виконанні Павла Чеховського наша команда вела в рахунку дванадцять нуль. Лише перед перервою «Антаресу» вдалося скоротити відставання, набравши сім балів. А в другому таймі все змінилося. Підопічні Віталія Роганова пішли вперед, а гості, в яких була надто коротка лава запасних, не зуміли стримати цей порив. В підсумку столична команда виграла ще й з бонусом. Забезпечити собі друге місце в групі і боротьбу за бронзові медалі «Сокіл» має нагоду вже в наступному турі, коли поїде в гості до харківського «Техаса». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, сьоме жовтня, у Львові обіцяє бути хмарною з проясненнями та без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний три-вісім метрів на секунду, місцями поривчастий дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі буде чотири-дев'ять градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть дев'ять-чотирнадцять градусів із позначкою плюс.